Хто буде швидше на гоночному треку? Професійний гонщик за кермом звичайної сімейної машини? Звичайний водій, але за кермом потужної спортивної машини. А може, щоб побити професіонала, потрібен вуличний гонщик за кермом тієї самої потужної спортивної машини. Сьогодні ми дізнаємося, що важливіше на треку – майстерність водія чи потужність автомобіля. Ми знаходимося на треку 2G Circuit. І у нас в змаганнях сьогодні приймають участь Роман Підгорний, професійний гонщик, переможець багатьох етапів з time attack, людина, яка в цьому сезоні в змаганнях з time attack йде на чемпіонство в двох класах, власник купи рекордів на своїй легендарній і найшвидшій в країні Mazda MX-5. Проти нього в ролі звичайного водія буде Роман Федоренко, автоблогер, автотіктокер, ведучий каналу «Ой, чий то кінь стоїть», людина, яку я десь бачив, здається, у нас в випусках в ролі мого співведучого. А вуличний гонщик у нас сьогодні це Льоха, людина, яку в дитинстві вдарили шашками і її досі не відпустили, да не відпустили настільки, що півроку тому він так шашкував, що поїхав в лікарню, а машина поїхала на розпил. І якщо Романа Підгорного, нашого професійного гонщика, ви могли регулярно бачити на подіумах змагань з time attack, Рому Федоренко в авто-тіктоці та авто-ютубі, то Льоху в телеграм-каналі «Київ оперативний». На чому ж поїдуть наші учасники? У професійного гонщика буде звичайний Volkswagen Golf восьмого покоління із двигуном 1.4 турбо на 150 кінських сил, восьмиступеневим автоматом, переднім приводом і на звичайній гумі, яка йде тут з заводу під назвою Nexen. Наші ж аматори поїдуть на чудові Cupra Formentor VZ. Тут двохлітровий турбодвигун на 333 кінські сили, повний привод з активним заднім диференціалом, коробка передач – це мокра DSG. І що важливо, що ця машина фактично є повним технічним аналогом топового Гольфа R. І фактично у нас машина на одній платформі, тільки то базова машина в нас, а це у нас найтоповіша технічна машина, яка може бути на цій платформі. Гума в нас також стандартна, це Bridgestone Turanza, також яка йде з заводу на це авто. Які ж правила нашого змагання? Наш пропілот проїде всього лише 5 тренувальних кіл по нашому треку на своєму гольфі, після чого матиме одне коло, щоб встановити швидкий час на колі. Їхатиме він з місця і встановить той час, на який орієнтуватимуться хлопці. У хлопців буде вдвічі більше тренувальних кіл, по 10 на кожного, і також по одній спробі швидкого кола. І ми дізнаємося, що ж все ж таки важливіше на треку – прокладка між кермом та сидінням чи техніка. Ну що, Рома, привіт!
Привіт.
Як тобі наше змагання? Відчуваєш напругу? У тебе сьогодні такі супротивники непрості.
Ні, не дуже відчуваю.
Не дуже відчуваєш? Ну, але буде трошечки сумно, якщо після стількох років тренувань тебе об'їде автоблогер і вуличний хуліган.
Ні. Нічого страшного, значить, ми більше не будемо викаблучуватись на стокових машинах.
<laughs> Прикольно. А як тобі твоя машина?
Чесно, не знаю, тільки сів в неї, посадку собі відрегулював і, в принципі, все.
Угу.
Ну, зараз будемо.
Ну, але вона не повільна. Тут 150 кінських сил, гольфи, ваги взагалі їдуть.
Ні.
Ні?
Ні.
На треку не їдуть ваги.
Не їдуть.
Да, ну їде що? Mazda MX-5, але сьогодні твоєї Mazda тут не буде, звичайний гольф.
На жаль, на жаль.
Але чуєш, у нас боротьба не тільки машин, а й гуми. У тебе Nexen корейська, у них Bridgestone Turanza.
Угу.
Що думаєш, якось це повпливає?
Ніяк це не повпливає, бо це що це.
Я поняв, що то, що то.
Да, нам не по путі з ними.
<clears throat> Да. Ти тут ще в нас не був, не їздив цим треком, да, тому тобі потрібно, напевно, якось ознайомитися з ним, якусь екскурсію хочеш.
Ні. Давай проведеш?
Ні, сьогодні тобі допомагає тільки Бог, ти сам за себе, а я буду сьогодні допомагати хлопцям. Мої всі сили будуть покладені на те, щоб вони якнайкраще змогли проїхати цей трек. Тому тобі буде складніше ще й таким чином. Всього лише 5 кіл, не страшно, не мало?
Хай вам щастить.
Я поняв. <laughs> Бойове налаштування. Все, удачі, починай тренування.
Дякую.
І поки наш пропілот почав своє тренування на гольфі, давайте познайомимося з його суперниками. Ну що, хлопці, сьогодні у вас серйозне змагання, тому що оцей от Рома, він же зараз виграє буквально все. Він що не приїжджає на трек, то в нього рекорд, рекорд, рекорд. Як думаєте, є взагалі у вас шанси?
Гума у нього яка?
Nexen корейська.
Ну, значить, є.
Ну, я не думаю, що у вас однаково така собі гума для їзди по треку. У мене таке питання. Ви по треку їздите взагалі? Є якийсь досвід гоночний?
Зовсім ні. Тільки місто.
Я пару разів катався на картингу і один раз виїжджав на трек, до речі, на дорестайлінговому Форменторі, який брав на тест. І був приємно вражений, навіть тоді назвав його найемоційнішим SUV в категорії 50 тисяч доларів, який можна взяти новим, і там Акрапович, карбон. Ну, мені сподобалось.
Коротше, думаю, що машина вам сьогодні допоможе. Потужність однозначно у вас значно більша.
Ні, але для відео скажу так, і ми зможемо сьогодні поставити професійного <laughs> гонщика в незручне положення на цьому треку.
Ну, вони ж ці от професійні гонщики такі, знаєте, надмірні трошечки. Вони кажуть, оце ганятися по звичайних дорогах, шашкувати, це ми такого не робимо, гонять на вуличних гонщиків завжди. Хоча самі теж ганяють, я впевнений. Льош, я бачив твій пірует на відео. Це було красиво, і в лікарню ви також красиво потім поїхали. Звідки в тебе береться стільки сміливості, щоб так ганяти по вулицях?
Головне не думати. Взяв, зробив, да поїхав.
<laughs> Це просто як девіз всіх, хто ганяє і шашкує. Головне не думати, я правильно розумію?
Да. Це як на тій картинці. Ну, мізок пропадає просто, і ти такий, о, ну поїхали. Ти побачиш, скакнув, да і все.
Ужас.
Он раз скакнув, результат всі бачили. Дирка тепер в голові.
Ну, але...
<laughs>
Ну, я сподіваюся, що ця дірка в голові сьогодні тобі допоможе бути більш сміливим.
Ну, насправді найбільший тиск тут не розкласти Купру, тому що я вже домовився за те, щоб взяти її через тиждень, тому не хочеться пульнути собі в ногу.
Зрозуміло. Ну що, давайте подивимося, як там Рома буде їхати, і потім підемо до дошки тренувати теорію.
Ну, пацани, без шансів, я пішов.
Куди? Ні, стоп, чуваки, до дошки, зараз будемо тренуватися.
А фура буде?
Всі фури не буде, всі шанси є, у нього були помилки на колі. Хоча це його друге коло, звісно, в нього були неточності. У нас шанси є, не здаємося. Тут я почав розуміти, наскільки мені важко доведеться постаратися, щоб хлопці змогли конкурувати із нашим професійним пілотом, ну, особливо з такими порадами. Отже, хлопці, як казав Айртон Сенна, if you no longer go for a gap that exists, you no longer racing driver. Тут все зрозуміло, да? Добре, що далі поради стали краще. Давайте почнемо з того, що машина в нас вміє робити щось одне. У нас є 100% зчеплення, ми можемо його використати на 100% тільки для гальмування, або для повороту, або для розгону. Якщо ми, наприклад, гальмуємо на 100% і в цей момент повертаємо кермо, машина не поверне, вона просто полетить, її занесе, вона підставиться, це нам не потрібно. Тобто перше, з чим ми працюємо, це з зчепленням. Наша задача, хлопці, перше, правильно дивитися максимально далеко і туди, куди нам треба їхати. Перше. Друге, гальмувати і не жаліти гальмування. Гальмування тут вирішить все. Третє, розписувати повороти, плавно натискати на газ і берегти гуму, не перекручувати кермо. Все, годі теорії, поїхали кататися. Але перед тим, як почати тренування з хлопцями, я пішов дізнатися, як там справи у Роми Підгорного. Ну що, Рома, як враження?
Та враження прикольно все, трек класний. Ну, машинка теж насправді доволі цікава.
Да?
Але потрібно так, трошки тиск у шинах перевірити.
Ага, який ти тиск ставиш?
Бо трикова. Я ставлю попереду зараз 1,8, зад ставлю двійку, щоб машина була більш така скользяща трошки була.
Угу. Угу. Щоб дубка трішечки була більш активна, да?
Так, щоб можна було її заправляти прям повороти.
Як взагалі у тебе вдається, не вдається? Є якісь повороти, які в тебе не виходять, чи все зрозуміло вже одразу?
Ну, є такий складнуватий для мене поворот, але я так тільки що пройшовся пішки, проаналізував, з цим поворотом трошки треба попрацювати, але я думаю, так, про останній, так.
Це ти про останній, да? Ну він такий, да.
Трошки зараз ми його підправимо, та я думаю, що буде час ок.
Скільки в тебе ще лишилося з твоїх 5 кіл?
Два.
2. Можна з тобою?
Ну, поїхали.
Да?
Так, все.
Піддивлюся.
По спортивному тоді викидаємо манометр та погнали.
Да.
Мені трошечки страшно. Ти в механіці чи в автоматі?
В автоматі.
Два кола.
Готовий?
Я боюсь з кимось їздити. Ну давай.
Ну, нічого. Це проходить.
Ззовні цей перший поворот виглядає страшно прям. Ну, поки що. Ладно, добре, коли людина вміє їхати, не так страшно. А ти правою ногою гальмуєш, да?
Пробуй, так? А я дивлюсь, ти мені допомагаєш, да?
Ага.
Підтормажувати.
<laughs> Ну воно складно з кимось їхати. А це місце стрьомне. Так, Ром, ну це вже я побачив, що ти поїхав прям по-бойовому зі мною. Я думаю, що ти думаєш взагалі, от поки ми без хлопців, вони тебе не чують?
Ну, а що?
Є шанси у них?
Насправді, звісно, є. Бо якщо їхати з розумом акуратно, ну, давай так, якщо хочеш когось наздогнати, то потрібно не спішити. Ну, хоч якось там це звучить трошки, ну, неправильно, але воно так і є в житті.
Да.
Тому я думаю, що якщо з холодною головою до цього підійти, то весь потенціал тої машини можна розкрити на всі, там, ну, хай там 80% і можна наздогнати.
Ну це як в Топ Гірі було, пам'ятаєш, до них приходили гості, і Кларксон казав, що якщо на відео виглядає, що ти їдеш повільно, значить це швидко.
Значить, це дуже швидко, це правда.
Ну, я, до речі, скажу, що не так вже і страшно з тобою їхати. Бо я думав, мені буде гірше.
Зараз тобі буде гірше, не переживай, зараз ти до хлопців пересядеш. <laughs>
Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Так, ну що, починаємо наше тренування, хлопці. Наша Купра. Мене тільки трошки хвилює стан гуми нашої, бо хтось явно тут ганяв.
Там шматочка немає, да?
Ну, таке. Я думаю, що нам вистачить. Перше, що треба виставити тиск, як ми будемо їхати по треку. Поставимо не як по заводу там 2,5, а 1,9, 2,0 поставимо. Що, хлопці? Ми стартуємо з двох педалей. Я зараз спокійно пройдемось, тому уявили, що ми з двох педалей. Поїхали. І перший поворот у нас треба їхати з максимально широкої траєкторії. Попадаємо на апекс десь от в цьому місці. Не чіпляємо поребрик. Тут далі ми гальмуємо. Гальмуємо жорстко, відпускаємо гальмо, потрапляємо на апекс, розганяємося максимально широко сюди. Їдемо, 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 гальмуємо десь від середини тієї дірочки, потрапляємо на нормальний апекс і розганяємося десь звідси. Тепер знову-таки гальмуємо десь отут. От. Гальмуємо жорстко, треба гальмувати прям так прогресивно, але Не перегальмовувати. І розганяємось. Тут пряма в нас, який треба загальмувати, попасти в поворот і натиснути на газ, почати розганятися. Тепер гальмуємо, відпускаємо гальмо і перекладаємося в поворот, максимально широко його проходимо тут. Додаємо газу, збрасуємося, перекладаємося вузенько. Тут трішечки відпускаємо поширше і потрапляємо на апекс. Зараз я проїду одне коло таке більш бойове. О, бачите, у нас гума тут пливе, тому треба навіть ще більш обережно. Тут на гальмах треба проїхати, треба перекласти з гальма на газ і розігнатися.
Я розумію, що я буду їхати останній.
Розганяємося. У Купри, бачите, допомагає нам задній диференціал. Тут важке місце, гальмуємо, потрапляємо на апекс, резина в нас пливе. Тут обережно треба розвернути її. Вузенько, вузенько. Тут під газом треба, вона під газом крутиться в нас, бачите?
Да.
Пульнули сюди. І переклалися, і розганяємо її. І наше коло. Що ми побачили? Що у нас немає гуми.
Повністю.
Повністю немає. У нас перший поворот, машина пливе. Ну що, Ром, готовий? Зараз закінчимо охолоджуватися. І їдеш перші свої три кола, охолоджуєшся і доїжджаєш два кола. Це твоя сесія перша з 5 кіл буде.
У мене є до тебе просьба.
Да.
Залиш мені хоча б трішки гуми.
Добре.
Дякую, дякую.
Ну що, Ромчик?
Да, чуєш, в Sport Plus ставить коробку. Sport Plus — це ще не manual. Manual.
Просто став її в купру і все, всю машину.
Окей.
Вона все автоматично зробить сама, я думаю, так. Ну все, клімат виключений, вікна відкриті. Давай потренуємось спочатку без старту, зі спокійним стартом.
Да. Стратегія не перемудрити зі стратегією.
Не перевантажити гуму, твоя задача зараз просто от спокійно поїхати траєкторію. Поїхали. Не газуємо, поки що спокійно, перше коло точно. От десь звідси ми починаємо дивитися на апекс, ти його ще не бачиш рано, вузько. От тепер от туди попадаємо на апекс, прямо туди і розширяємося, відпускаємо вже машину.
Ага.
Отут гальмуємо, гальмуємо, жорстко гальмуємо і відпускаємо гальмо, і прямо на апекс сюди, і треба розпустити одразу. Тобто ти пізно тільки що зробив, розпускаємось туди, їдемо, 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 гальмо, там раніше треба траєкторію і на апекс, ближче до апексу, далеко дуже від апексу, розганятися вже тут треба, а ти ще не плужиш.
Угу. Угу.
Розганяємося, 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 гальмо, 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 відпускаємо, на апекс, на апекс, о, добре, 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 розкрутив, все, ти повернув машину, можеш натискати, таки плавно на газ, поняв, не в підлогу.
Угу.
Їдемо, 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 тут доведеться загальмувати і ще на гальмах повертати, пізно повертаєш, дуже пізно, треба раніше трошечки.
Окей.
Зараз наступне коло ще по траєкторіям. Після першого кола Роми я почав думати, що це була погана ідея, і хлопці в кращому випадку будуть дуже повільні, а в гіршому розіб'ються. Пізно, пізно повертаєш дуже, дуже пізно і дуже різко.
Угу.
Рано, ти дуже ранній апекс зробив, бачиш, наружу їдеш. Трошечки пізніше треба гальмувати, але у нас залишається два кола, да?
Перекрутив машину, тобто перевантажив.
Окей.
Гальмуємо. На апекс. От, пізно, пізно, пізно. Дуже пізно. Гальмуємо. На сильніше. Сильніше треба гальмувати, тільки що не загальмував машину достатньо.
Окей.
Газ, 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 не перекручуй кермо, не перекручуй кермо, поширше. І розвертаємо плавно дуже вузько, дуже вузько, там машина дивиться на обочину. Розгін і охлаждаючий круг. Проїжджаємо і охолоджуємося.
Так само з повним нерозумінням, що робити на тому треку, поїхав і Льоха. Із хорошого він був більш сміливий, ніж Рома, і краще розумів траєкторії, але засильно дьоргав кермом.
Не пізніше, а раніше.
Тут беремо поширше і тут беремо поширше.
Да, от сюди, і тобі потрібно, бачиш, сюди. Ні, оце дуже широко. Тобі треба на апекс поїхати.
Ага, понял.
Сюди на апекс попадаємо.
Угу.
Це у нас третє коло, да, піде?
Да.
Дуже вузько зараз тут.
Угу.
Сюди розвертаємо машину. Давай поспокійніше поїдемо. Газ можеш отак чуть-чуть нажати і поїхати. Зараз траєкторії соберемо. Кермо дуже гостро з кермом, треба плавніше його. Вузько заїхав. Тобто бачиш, що машина дивиться туди, а не туди.
А, да-да-да, я бачу.
Газ. Все, остиваємо.
Давай.
Як враження?
Класно, класно, але я б хотів, якщо є можливість, проїхати коло без підказок. От то, що я запам'ятав, і от потім, от коли зупинимось.
Да. Ну, у нас же ще 5 кіл буде.
Ну да. От, щоб наступне по можливості було отаким.
Да, тобі треба в будь-якому разі останнє коло, щоб я замовчав, я подивився, як ви їдете. Щоб я вже не боявся бути ззовні. Ну, головне, не намагатися зробити те, чого ти не робив на тренуваннях.
Коли хлопці закінчили свої перші 5 тренувальних кіл, наш професійний пілот Роман Підгорний сказав, що готовий проїхати залікову спробу.
3, 2, 1. Старт у нього вийшов дуже непоганий. Точно. Гальмування оце, от бачите, важке доволі виходить в другий поворот. Але у нього розгон, у вас буде розгін набагато кращий. І зараз подивимося, чи буде він намагатися різати останній поворот. Поки що збирає гарно. Звідси прям виглядає безпомилково. Але отут у нього зараз почне грітися гума. Давай. Да, пливе гума. От вам треба буде в цей момент зберегтися. А тут непогано, а тут непогано. Промазав, він промазав, у нас буде шанс. Широко, бачите, не ріже. І фінішує. Ну що? Пахне, пахне крокодилами.
Да, пахне.
Підпаленою гумою.
Так, Рома, як коло?
Слухай, ну, в принципі, я так доволі таки акуратно їхав, намагався не жестити.
Да, виглядало.
Ну так, наче хотів все зробити філігранно. Не на всі бабки їхав, але ну так, трек ми щадили, машини щадили, але ну, на час я теж там, скажімо так.
Проїхав.
Так, ну, намагався максимально швидко.
Я знаю твій час. Сказати?
Я теж знаю свій час.
А, ти бачив його, да?
<laughs> Ну, звісно, я ж там газ підкидував.
Ну, у нас зараз час, який потрібно буде побити хлопцям, це 53,550 тисячних секунди. 53,5 у тебе час. Для цього треку, для звичайного гольфа, це швидко. Я бачив, що тобі не вистачало виходів. Ти заходиш в поворот, натискаєш на газ, і тільки зараз поїхав, да?
Є така проблема, насправді, я взагалі ж люблю більш на механіці їздити. Ну, автомат це не про спорт, як по мене. Ну, звичайний.
Ну, якби тут був DSG, але вони зіпсували гольф і зробили з нього баржу без DSG і на автоматі.
ДСГ так.
Але у тебе гума Nexen з написом «Спорт». Не допомогла?
Ні, не допомогла. <laughs>
Добре, я пішов тренувати хлопців, ну а ти відпочиваєш?
Окей, я відпочиваю. Дякую тобі.
Да.
Після того, як хлопці побачили швидке коло нашого професійного пілота, на свої другі 5 тренувальних кіл вони виїхали вже більш зосередженими. І знаєте що? У них почали з'являтися певні успіхи.
Молодець. Ні, ну молодець. Зараз прям ви причому з Льошею, що один, що інший, от другий вже проїзд так значно впевненіше. Так, ну що, хлопці, настав час X. Ти перший будеш стартувати, да? Ну що, як відчуття? Є шанси, як ви думаєте? Ну, я скажу, насправді є. Я з вами їздив, ви обидва на других проїздах почали впевненіше, впевненіше, впевненіше. Плюс перший поворот ви їдете з місця, а тренувались ви якби розганялися аж сходом, і він вам важче давався. Головне, не забувайте гальмувати от в тому дальньому повороті, бо пролітаєте і втрачаєте купу часу. А ти втратити можеш ще й машину. <laughs> Нам цього не треба.
Та тут фури немає, не цікаво.
Нема фури. Ром, бажаю тобі удачі.
Ісусе, довіряю тобі.
І тобі.
І Рома поїхав свою залікову спробу. Та й як поїхав? Я казав, що на початку виглядало все так, що у хлопців немає шансів. І вже під кінець дня ми бачимо, як Рома доволі чітко збирає всі траєкторії. Трошки, звісно, ще гальмує зарано, але це можливо і добре. Є шанси зберегти авто цілим. Ну дійсно, дивлячись на те, як Рома проходить ці шпильки, виглядає так, ніби він зрозумів, як це їхати швидко по треку. Подивіться, який він зосереджений тут. І тим часом у нас зараз буде той самий поворот, в якому він багато разів вилітав, тому що не міг загальмувати, і він попадає в нього. Вау! Ну, здається, у нас є всі шанси.
Ну, поки що він збирає.
Поки збирає. Мені здається, в нього є всі шанси. Він реально з цією машиною класно подружився.
Зараз, можливо.
Трошечки втратив часу. Головне, гарний вихід. І...
О, хорош.
Передня ліва майже розсулася.
Ну, так здалося, воно не роззулося. Все, був фініш.
Здається, шанс.
49?
Нормально, мачки.
Покаж. Блін, ну можна було 49.
Ну, почти. Чуть трошки, да. Ти бачив час? Я тобі не скажу. Але гарно. Ну що, Рома класно проїхав. Тепер твоя черга, давай.
А, тобто я приїхав класно, окей.
Вірю в тебе.
Ісусе, довіряю тобі.
Давай, давай.
І тепер настала черга Льохи. На початку тренувань він був значно впевненіший, ніж Рома. І зараз давайте подивимося, як в нього вийде проїхати коло. Ну, траєкторія в перший поворот непогана, але здається, що якось занадто повільно і акуратно він в нього заїхав. Можливо, він намагається вже занадто бути обережним. І подивіться, який зосереджений. Явно, коли він залітав під фуру, таким зосередженим не був.
Весь цей час там стояв, слухав, і, ну, я тобі чесно кажу, є всі шанси, класно підхопили всю інфу, я дивлюсь, я просто дивуюсь. Спочатку, як вони поїхали, і зараз, як вони їдуть, це абсолютно два різних пілоти.
Да, треба було засікати час спочатку. Тут дивись, прям непогано підгрузив. Трошечки перегальмував, по-моєму.
Підплужив.
Да, давай, газ, газ! Давай!
І щось тут явно не вийшло на виході із останнього повороту в Льохи. Можливо, машина залишилася на третій передачі, хоча тут явно більш оптимальна була б другою.
Давай, точніше, газ, газ, газ.
Не знаю, але явно це не допоможе йому зібрати гарний час на колі.
Ну що, друзі, закінчився наш день. Як вам взагалі, як враження?
Дуже класний experience, прям дуже задоволений, класно було наблюдати за хлопцями та й, в принципі, за собою. Так що дякую, що позвали.
<laughs> Класно, ми дуже раді. Ну і наш експеримент, всі ж хочуть почути час. У тебе був час на гольфі 53,5.
Так. Чи три, щось таке, да.
53,5, правильно? Дивимося. У Роми був час на Купрі. Ти перший їхав. 50.
І 5. 3 секунди від гольфа. Тобто вирішує.
Давайте поаплодуємо, дуже круто.
Це дуже круто. І дивимося далі Льошин час. У тебе щось тут в останньому повороті, третя передача залишилася. Ну, вже як вийшло, 53,9 твій час. Він повільніший у тебе, ніж у Роми, у професійного нашого гонщика. А виграв сьогодні Роман Федоренко, канал «Ой, чий то кінь стоїть».
Але давайте також згадаємо контекст. Ми дали Ромі Підгорному можливість проїхатися на Купрі одне бойове коло, і там який вийшов час?
І там сходу мінус 2 секунди.
48. Да, тобто
Там 40, у тебе 55, у нього 48,9, тобто там 1,5 секунди.
1,5 секунди.
Це просто так перше коло. Тобто
Відповідно, якщо покращити гуму, то я думаю, що Рома б 48 би, напевно, зміг би поставити.
Ну, трошки більше тренувань і
трешка вкатитися.
Да.
більш машина, щоб була звична для мене, бо я трошки до іншого звик.
Ну, твою Мазду ми тільки що бачили. А у мене таке питання, не питання, а момент інсайт. Я подивився твоє перше коло по часу.
Да.
58 секунд. Ти був трошечки швидше на своєму першому колі, у тебе там 50, типу 7. Ти зняв сьогодні 8 секунд з кола. Ти зняв...
Твоя заслуга інструктора.
Да, ні, я щасливий, як ніби я своїх дітей тренував. Ну, блін, класно.
Отже, висновок який? Насправді на треку потужність може компенсувати,
Недостаток навичок.
але навички ми фактично сьогодні доволі швидко опанували. Тобто, якщо без навичок, то у мене 58.
58 і без шансів, да.
Якщо, да, без шансів.
Тобто, якщо як Рома сів і 5 кіл проїхав, у тебе перші там 5 кіл було 58, 56, 57.
Відповідно, без шансів. Якщо трішки вкатитися і, відповідно, вам пощастить знайти гарного інструктора, до речі, можливо, пан Роман рано чи пізно почне викладати курси по водінню на треку, то, відповідно, ви можете зрізати 8 секунд за день і далі вже вчитися.
Ну, а далі кожна, там, коли ти доходиш вже до ліміту, то там кожна десяточка вже складно дається.
Да, вже.
Тому такий от досвід, друзі, якщо вам сподобалося, з вами був проект ByCar, мене звати Євген Тхор, Роман Федоренко, Роман Підгорний, Льоха. І якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, поділіться з другом, і я думаю, що ми багато ще такого знімемо.
Горить жопа, вона така гаряча.
Да, розходимось.